Здравствуйте, товарищи лицеисты!
Вже за мить половина з цих ліцеїстів отримує перші в житті погони. Цей момент вони запам'ятають назавжди, адже для них можливість отримати звання ліцеїста випала на п'ятнадцяту річницю створення Альма-Матер.
На ваших плечах погони, а це і значить відповідальність. Відповідальність не лише за себе, і за всю державу. Тому що в найближчий час на ваші плечі ляже тягар відповідальності за захист нашої батьківщини. А це дуже актуально в теперішній непростий час. Ви не просто школярі. У вас форма, а форма погони, вони зобов'язують.
Цьогорічні першокурсники гордяться своїм званням і розуміють усю відповідальність, що лягає на них. Хлопці кажуть, навчання у військових закладах – це можливість стати справжніми чоловіками.
Це мої перші погони. Незвичайне відчуття, щастя. Кожен по свій шлях вибирає, куди йти, де, чому вчитись. Я вибрав чомусь військовий. Я ні, ні про що не жалію. Школа добра, так теж вчителі добре, але захотілося дисципліни, більше, більше чоловічої мені дисципліни, чоловічого колективу.
Наразі у військовому ліцеї навчається майже двісті юнаків. Проте щороку лише половина випускників продовжують навчання у вищих військових закладах. Обрати військову професію комусь допомагають батьки, а хтось сам обирає свій фах.
Попереднього року я ще не знав точно, куди буду поступати, але цього року я вже зробив собі такий висновок, що я буду поступати в М Н С.
Я сам колишній офіцер на пенсії. Я дуже задоволений тим, що мій син продовжує військову династію, що буде, ну, я надіюсь, тому, що буде офіцером. Можливо, буде прикордонником, як я був.
Ліцей з п'ятнадцятирічною історією виховав вже майже понад тисячу військовиків. Частина із них вже спробувала себе у бою. Привітати і вручити погони новобранцям випала честь колишнім ліцеїстам, що повернулись із зони проведення АТО.
Выпускники нашего лицея в перших рядах появились в зоні АТО. І на даний час і одним з перших указів президента України і в числі, в числі перших нагороджених орденами і медалями були також наші випускники.
Вже за кілька років саме ці хлопці стануть рятувальниками, міліціонерами, військовими та прикордонниками. А сьогодні вони вчаться захищати свою країну і кожного з нас.